Друзі, всім привіт, вас вітає компанія «AUTOFOCUS». Сьогодні маємо нове надходження Audi Q5. Офіційна машинка 2011 року випуску, 2.0 дизель, повний привід, автомат. Подивіться, який вона має класний вигляд. Це в нас внутрішній і зовнішній S-Line. 2.0 дизель, повний привід, класний, економний, динамічний двигунчик. Друзі, пробігу 183 тисячі кілометрів. Машинка після повного ТО. Подивіться на салончик, комбінований, шкіра, тканинка, чорний потолочок. Ну класний, охайний автомобіль, алюмінієві вставочки, датчики сліпих зон, електропривід, електропакет повний по стіклам, електроскладання, підігрів зеркал, автосвіт, автодощ, мультикермо в якому стані, все в гарному охайному стані, пробіг 183 тисячі кілометрів. Сидіння у нас також максимальні, друзі, це у нас зовнішній і внутрішній S-Line, пояснюю. Тут просто легенька притертість, воно нічого не порване. Електропривід, бокова підтримка, колінна підтримочка також маємо. Сидіння у нас також S-Line. Все круто, дорого і багато. Автохолд, електроручничок, клімат-контроль, музичка, камера заднього огляду також тут присутня. Друзі, машинка знаходиться у нас, кільцева дорога 1, ТРЦ Республіка Парк. На неї буде дуже гарна ціна, актуальна ціна буде на Ria. Отже, телефонуйте. Машинка доступна в лізинг, в кредит, готівковий, безготівковий розрахуночок. Можете також розрахувати за нею криптою, можете, друзі, також її обміняти на свій автомобіль. Класний автомобіль, перевірений, друзі, часом. Отже, чекаємо на вас і на ваші пропозиції.